Всім привіт! Ви на моєму каналі, і в цьому відео ми з вами будемо пранкувати людей в Брукхевені РП. В нас вроде бы русский сервер. Ой, нет, у нас английский. А, нет, русский. Перше давайте зробимо скін клоуна Арта, я вам скажу. Якщо ви не знаєте, хто такий клоун Арт, то зараз ви побачите. Ми пишемо у рубашки для дівчинок клоун Арт. Ой, Атр. Арт. Не знаю, що буде происходити, коли ігроки Брукхевена мене побачать. О, а оце от мені вже понравилось. Я багато, я вам скажу, раз перероблювала це відео таке саме. Дуже багато раз, мені кажется, оцю от візьму. Або цю, тут менше крові. Ладно, хай буде оця. Так, давайте клоун арт, клоун. Клоун арт. Если будут такие звуки, то не обращайте внимания, просто це соседи. Всё. Так, давайте, мені кажется, вот так вот буде. Блін, от подумайте, на спавні на мене смотрять, дивляться ігроки. І вони, мені кажеться, думають, що це таке. Кстати, вот мій цирк. <laughs> Ну, короче, не знаю. Так, давайте. Давайте напишемо head, head, клоун, клоун, арт. Ну, мені кажется, тут все буде понятно. О, а оце от вже погано. О, подивіться, геть, геть голова Пеннівіса є. Ну, Пеннівайза, Пеннівіса. Добре. Ну, а арта. Ну, ребят, хіба що таке? От, я не знаю. І шляпка, і шляпка, і шляпка. Вот, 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 все ми зробили. Тільки, мені кажется, чогось не хватає. Чого саме? Ножа. А як буде нож по-англійськи? Добре, давайте просто напишемо нож, нож, нож. І. Ну, як сказати? Крінжово. Що це таке? Як сказати? Ну, крінжово, крінжово, крінжово. <laughs> Да. Я не можу. Добре. Давайте ми пошукаємо тут.
Може, тут буде хоч щось. Ідеально. Ну, просто, знаєте, не дуже ідеально. Ну, давайте ще подивимося всякі варіанти. Може, ми, в принципі, це візьмемо, якщо воно буде прямо під нашу руку, тільки взаді воно. Ну, як сказати, нормально трошки. А оце от що? Блін, а знаєте, ще пила в нього є? Я вроде бы колись була тут пила, ще, чи не було пили. А походу не було. Ладно. Давайте будемо без ножа. Давайте ми тут візьмемо нож просто. О, ребята, це от буде просто треш. А чого я така маленька? У мене що, рост якийсь? А, да, все. Увеличили рост. І давайте тепер ми візьмемо принадлежності, які нам треба будуть. Ну, точно це треба буде. Це. Ні, мені кажется, телефон не треба буде. Ну ладно, хай буде. І. О, Боже. І мені кажется, нам треба буде пістолет. Якому игроку, який когось пранкує, не треба пістолету. Просто. О, а подивіться, все, ми знайшли выход. Що брати? Головне, щоб мої друзі цього не узнали. Ну все, давайте почнемо, мені кажется. О, топор. Вау, вообще класно, як будто все для мене тут обустроїли. І знали, що я буду це грати, ну чесно. Так, давайте ми з вами зараз. <gasps> А все! Топор. <laughs> Просто мені зараз, як ви думаєте, мені зараз <clears throat> нічого не нравится тут, ну бо мені просто по Брукхевені в такому виде стыдно ходити. От мені стыдно ходити. От чого я така крінжова? Мені стыдно ходити в Брукхевені, так. От просто. Що це таке? А що ти біля мене підходиш? Я тебе вб'ю. Пожалуйста, скажіть мені, що з нею робиться? Дура якась. Ладно, давайте. Еге, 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 еге. Мені стыдно. Це дом моєї подруги. Це хаус моєї подруги Віки. О Боже. От представте, мені так стыдно, вона типу зараз на мене нажме, подивиться на мій нік і просто мені стыдно. Добре, давай, і давайте не будемо подавати виду. Просто. Не подамо нічого, ніякого виду, що просто давайте прийдемо в дом. Тихо.
Мені, щоб ви понімали, мені зараз так стыдно. Ще й амням РБКС. Я не буду просто з'явлюватись, я буду ігнорувати Амняма РБКС. Амняма РБКС, щоб ви знали, це дівчинка з лайка із Тіктока, яка знімається. Ну, коротше, знімає відео, вона роблоксерша. Щоб ви понімали, мені стыдно. Мені стыдно просто. Давайте її ограбимо. А якщо вона дивиться на ніки, коли її ограбили, то це буде плохо. Це буде плохо. Давайте нажимаємо на вазончик. Я сказала, нажимаємо на вазончик. Боже, ребят, мені стыдно. Мені просто, щоб ви понімали, стыдно. Все, забираємо гроші і, пожалуйста, давайте ми зараз з вами звалимо звідси. Просто можна мені вилізти, пожалуйста. Я не хочу нікуди телепортуватися. Валим, валим, пожалуйста, валим на гелике, валим на гелике, валим, валим. Пожалуйста. Боже, щоб ви понімали, мені стыдно. Я знаю, що це нереальна жизнь, но боже, мені так стыдно, за капець. Боже, стыдно. Що я зробила тільки що? От щоб ви понімали, я тільки що ограбила свою подругу. Лучшу Віку з України. Віку. І просто мені зараз так стыдно, що я її ограбила просто. Я не знаю, як це робиться, але мені так стыдно. Боже, мені так стыдно, чесно. Я ще й свою подругу ограбила. Типа лол, жиза, типа лол. Ти дурак. <gasps> Ой, а він біжить за мною. Почекайте. Ти були РБКС. А ні, це не він. Давайте кажу, ой, нащо я. <gasps> О, пожалуйста, не надо. Кстати, ребят, хтось знає в цьому домі сейф? Я чесно нет. Давайте ми просто звідси звалимо, я не знаю. Блін, о, чужий дом. Мені нравится. Прикиньте, якщо тут я така. Ви бачили це? Там машина літала, Ні, ви бачили? Я, кстати, колись каталась на літаючій машині в Брукхейвені. А що це таке за наш?
А можна мені якось вилізти? А я ще й вилізти не можу. Ну все. Блін, а як вилізти? Ладно, дивіться, я не буду телепортувати. Кстати, подивіться, який класний фон. Так от зроблю фотку, заготовку на це відео. От, все, всем пока, короче. <laughs>